Детальніше про оголошені союзниками потужності та чи дозволять таки Києву бити вглиб території Р Ф. Говоримо із моїм колегою та спеціальним кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем. Вітаю, Остапе. Скажи, будь ласка, президент Байден повідомив про, вітаю, про ось цю історичну передачу Україні, як він це назвав, протиповітряної оборони.
Вітаю, Марія.
Коли можна очікувати засоби П П О в Україні та що саме передали партнери?
Так, дійсно, про що йдеться в оголошенні, яке зробив вчора Джо Байден. Отже, чотири щонайменше системи «Петріот» будемо бачити ми для України від а, союзників. Одну батарею «Петріот» передають Сполучені Штати, ще дві, як раніше обіцяли, передадуть Німеччина та Румунія. Ще одну батарею спільно збере, а, Нідерла... спільно зберуть Нідерланди разом з іншими партнерами. Італія зі свого боку передасть для України аналог систем «Петріот». Це система СЕМП-Ті. Ми знаємо, що саме такі системи протиповітряної оборони є на захисті в Італії, тому вона зі свого боку передає Україні ще таку систему. Крім цього, також Джо Байден сказав, що на додачу до, до цих оголошень союзники у найближчі місяці передадуть Україні десятки, як він сказав, інших систем протиповітряної оборони. Йдеться про системи НАСАМС, йдеться про системи Айріс-Ті, про ХОК, про Гепард та інші, які також допомагають захищати українське небо. Крім цього, союзники долучаться до того, аби постачати на постійній основі ракети до цих систем. Джо Байден заявив, що до цього долучаться, зокрема, Канада, Британія та інші країни. Щодо патріотів, коли вони надійдуть до, на українську територію, наразі ми часових рамок не знаємо. Сподіваємося уточнити це завтра. Саміт продовжується, будуть можливості нас поставити питання також до інших чиновників. Можливо, будуть там деталі і конкретика щодо часових рамок, щодо поставок «Петріот». Але рішення воно ухвалене. Знаємо, що Сполучені Штати дотепер передали лише одну батарею «Петріот» для України. Тепер вони оголосили також і про другу. Марія.
Дякую, Остапе. Ми також чули реакції і глибоке занепокоєння посадовців на саміті щодо цієї жорстокої атаки росіян по Україні, зокрема на лікарню Охматдит. Україна постійно просить партнерів дозволити їй бити по російських аеродромах, які запускають ці ракети. Однак раніше Білий дім цього тижня вже казав, що червоні лінії незмінні, вони до цього не готові. Чи говорять про це зараз на саміті?
Марія, безумовно, цю тему піднімає українська делегація, цю тему піднімає у своїх розмовах Володимир Зеленський тут у Вашингтоні. Вчора, виступаючи, він сказав, що це один із пріоритетів, це одна із основних тем, про які вони говорять з американськими посадовцями. Знаємо, що сьогодні Володимир Зеленський також мав важливі зустрічі двосторонні з лідерами інших країн в американському конгресі. І про ці теми також говорили, особливо, особливо в контексті останньої атаки Росії на українські міста та на дитячу лікарню Охматдит. Ці кадри бачили, безумовно, у всьому світі, і, і ці кадри бачили Марія також тут, у Вашингтоні. Чи готові Сполучені Штати переглянути е, свою політику і дозволити Україні завдавати ударів вглиб по території Росії американською зброєю, зокрема по аеродромах, звідки е, Росія, власне, і запускає авіацію, що, що атакує українські міста? Це питання сьогодні я мав нагоду поставити заступнику помічника державного секретаря Сполучених Штатів Крістоферу Сміту. Давай послухаємо, що він відповів.
First of all, let me take the opportunity to express my sympathies to the people of Ukraine.
Перш за все, дозвольте мені скористатися нагодою, щоб висловити співчуття народу України.
As you know, uh, I've served in Ukraine twice, very familiar with that hospital.
Як ви знаєте, я двічі служив в Україні.
Our Secretary of State uh, in September twenty twenty-two visited that hospital and spent time with patients, uh, kids who were there, some of whom were, had been injured, uh, you know, as a result of Russia's full-scale invasion.
Мені добре відома та лікарня. Наш державний секретар ще у вересні дві тисячі двадцять другого року відвідав її та провів час з пацієнтами та дітьми, які там перебували, деякі з яких були поранені внаслідок повномасштабного вторгнення Росії, інші лікувалися від важких хвороб, раку.
Others were being treated for severe illnesses, cancer. Uh, we condemn in the strongest possible terms Russia's attacks on civilians.
Ми найрішучішим чином засуджуємо напади Росії на цивільне населення.
It's part of the reason why our secretary issued a declaration saying that Russia had committed crimes against humanity in Ukraine.
Частково це причина того, чому держсекретар оприлюднив заяву про те, що Росія скоїла злочини проти людяності в Україні, і ми зробимо все, що в наших силах, щоб допомогти Україні протистояти цим загрозам або в повітрі, або вдарити по них там, звідки вони походять, таким чином, який відповідає нашій політиці.
And we are gonna do everything that we can to help Ukraine meet these threats, either in the air, and to help Ukraine meet these threats, either in the air or hitting them where, uh, they are originating, in a sense that's consistent with our policy.
І ми ретельно та тісно співпрацюємо з нашими українськими колегами, щоб адаптувати та коригувати нашу безпекову допомогу та вказівки, які ми надаємо разом із тією допомогою, щоб протистояти цим загрозам.
And we're working carefully and closely with our Ukrainian counterparts to adapt and adjust our security assistance and the guidelines we provide with that assistance to meet those threats. Those discussions are ongoing.
Ці розмови тривають.
I don't want to telegraph any of our punches to the Russians, but we are working carefully with Ukraine on this, um, critical question, and we will continue to cooperate closely.
Я не хочу афішувати будь-які наші дії росіянам, але ми уважно працюємо з Україною над цим критичним питанням і будемо тісно співпрацювати і надалі.
Тож це не виключається, я хочу це прояснити.
As my secretary has been very clear, we will continue to adjust and adapt our security assistance and the guidelines with which we provide that assistance, adapt our security assistance and the guidelines with which we provide that assistance based on the operational and strategic needs of our partners in Ukraine.
Державний секретар був дуже чітким. Ми будемо і далі коригувати та адаптувати нашу безпекову допомогу та вказівки, за якими ми надаємо цю допомогу, виходячи з оперативних і стратегічних потреб наших партнерів в Україні.
Марія, ось така відповідь заступника помічника державного секретаря. Водночас, коли Юлія Ярмоленко говорила з Майклом Карпентером, представником Ради з нацбезпеки України, ставила йому теж питання, чи Сполучені Штати готові переглянути свою політику і розширити географію, куди Україна може завдавати ударів американською зброєю. Майк Карпентер сказав, що наразі а, не готові Сполучені Штати піти на такий крок, наразі не мають чого оголосити, і політика залишається незмінною. Чи буде вона якось коригуватися далі, ми поки не знаємо. Чули щойно коментар представника також Державного департаменту. Будемо стежити, можливо, почуємо більше від української сторони, від української делегації, що їм говорять у зустрічах за зачиненими дверима або коли йде, тривають переговори чи розмови, так, про зміну цієї політики Сполучених Штатів.
Остань, Остапе, і останнє питання до тебе. Ми знаємо, що після Вільнюса Україна дуже прагнула отримати запрошення до НАТО на цьому саміті, однак цього не відбудеться. І одна з перешкод – це те, що у союзників немає консенсусу. Яка позиція є Сполучених Штатів щодо цього?
Марія, було повідомлення раніше в пресі про те, що Сполучені Штати, Німеччина, можливо, інші країни, вони були одним із тих країн, що не підтримували запрошення до НАТО на цьому саміті. Ми це питання ставили. Сполучені Штати, представники США офіційно не підтверджують цих повідомлень, але кажуть, що політика США, Україна має бути в НАТО. Втім, не пояснюють, чому цього запрошення не дали зараз, але наголошують на конкретних результатах, які може принести цей саміт. Не лише обіцянки, але і конкретні кроки із військової підтримки. Давай послухаємо коментар.
Look, allies have been very clear that Ukraine's future is in NATO, and I think the deliverables that we see uh, announced as part of the summit today make that very clear.
Союзники дуже чітко заявили, що майбутнє України в НАТО, і я думаю, що результати, які оголосили в рамках сьогоднішнього саміту, чітко про це свідчать.
We're not just focused on words in terms of what's said in the declaration, which is critically important.
Ми не зосереджуємося лише на словах в декларації, що надзвичайно важливо, ми також зосереджені на конкретних речах.
We're also focused on concrete things. Ukraine is walking away here with historic commitments from NATO that no aspirant country has ever received.
Україна йде звідси з історичними зобов'язаннями від НАТО, яких ніколи не отримувала жодна країна-аспірант.
First and foremost, we're standing up Ukraine and its command based in Germany.
І найголовніше, на мою особисту думку, над чим я працював, це протиповітряна оборона України і інтегровані можливості П П О.
They're gonna help Ukraine's forces modernize, help them become NATO interoperable, and advance that line of effort for membership. Second of all, we are going to provide Ukraine with increased air defense.
Держсекретар Блінкен зробив важливу заяву. В той час, коли ми з вами говоримо, Еф шістнадцять прямують до України, і вони будуть охороняти українське небо цього літа.
You saw President Biden's comments yesterday. Five new strategic
Дякую тобі, Остапе. Із полів саміту НАТО нам розповідав останні новини Остап Яриш.